Коротше, друзі, вийшла обнова. Капець! Це просто ідеально. Так, мені дзвонить Флент зараз. Так, поговорив. Коротше, друзі, вийшла обнова. І дивіться. Тут победа дня. Победите в матче в любом режиме. Это круто! По-любому зараз заграємо. Друзі, це капець! Давайте пасик подивимося. Так. Капець. Дивіться, новий скінчик Т9, дивіться. Патерновий. Аркановий. Це офігенно. Нові наклеєчки. Бачите, це цей медаль Space Vision. Що це? Якась медалька нова. Те, що показувало в обновленні новому. Дивіться, прикольно яка. І графіті, дивіться, теж прикольно. Это просто. Нові ножички! Чи ні? Ні, це не нові ножички, це другим розкрасом, дивіться. Це скелет з минулого обновлення п'ятого сезону. Це Скорпіон. Дивіться. Flip 9. Бабочка, дивіться. Кунайчик. І Танту. Капець. Задання тут, звісно. Капець, друзі. Це прям заслужено лайка. Так, а давайте зайдемо зараз на риночок. Так, давайте нова колекція. Ага. Дивіться. А є нова колекція. Я щось її не бачу. Що, її ще не додали? Я поки що щось не бачу нову колекцію. Так. Нової колекції ще нема. Дивіться. А давайте ножи подивимося. Давайте. А ну-ка. Добавили то не є на ринку ті ножи нові.
Ні, їх ще не добавили. А, тю, вони з паса все. Конечно, ще не добавили. Це капець прикольно. Коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і отаке оновлення. Ну і всім пока!